Братва, всім привіт! Всіх вітаю! Зеленої сої накосили. Єлі вигружаємось. Почали сою молотити. Ну тут края, звісно, зелені. Це трендець. Васька полізано в бункері шоргає. Зелень всю, всю, всю зелень вигрібає. Коротше, оце отаке ось. Грязь. Зелене все, я не знаю, бачите, не бачите. Це капець, братва. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Вам це нічого не, ну, не стоїть, а мені продвіження канала. Там агрономи щось ходять в жилетках, блядь. Еле-еле Васька висипає. Підписуємося по можливості, хто хоче. Ще хоч би в бункері показати. Це трындець. А, о! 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 <laughs> Зелена! Е, ну це край, звісно, був. Туди, туди сухіша, ну так вже сухіша, ну суха. Розпочали. Вчора десять гектарів я змолотив. Васька ще довго буде шургатися. десять гектарів я вчора змолотив. Кука, ну це не їхня. Сьогодні не знаю скільки. Ну вона ще зелена, ще мокро. Геть мокро. Жатку наладив, копіри наладив, чувствительності добавив. Не знаю, побачив, вроді йде, не горне. А то ліва сторона ота горнула. Зараз вроді би йде, не горне, чувствительності добавив. Це трындець, треба дивитися. Треба дивитися, яке що там це в цьому. В, е, та, решета що там. Це трындець, це трындець, це трындець. Ну туди суха, бачите? Десикацію зробили. Ну, стебло ще сирувате, ну нічого. Так що якось отак. Все, буду їхати вигружати. Агрономи в жилетках. Нам теж сказали, жилетки повидають. О, Васька од'їхав. Будемо ми під'їжджати. Я не знаю, показувати смисла немає, бо воно зараз все одно не по идет. Полізу я в бункер. Полізу я в бункер, да. Ну, конечно, да. <laughs> Так, все, братва. Вже зустрінемося на сухій сої.
Кажи, най заїжджає Ігор, я вигружу.
Соя, соя! Короче, переїхали на друге поле. Пішли на обкос. Там якийсь воно таке як канал раніше, я так поняв, був, навірно, між полями, чи що воно заросше. Ну таке, десикація ще не повністю сработала. Як можете бачити, да, там воно зеленець трохи є.
Вони не можуть, блядь, машину поділити, не знаю, яку має їхати.
<laughs> Агрономи, рація це капець, рація не, не замовкає.
Не рано почали, не, не годяться поділити.
О, не можу, ні, ніхто не знає, яка машина буде їхати. Комбайн стоїть повний, ніхто не знає, яка машина буде їхати. А рація одну белендить. Приїхав Богдан з дванадцяткою. Ігор не пішов по краю, бо не дойде. А я, а я, а я човгаю. Дойду, не дойду, не дойду, не дойду. Потихенечку. Блядь, чогось вона так горне. Хто знає катовську флешку оцю? Друзі, хто знає катовську флешку? Хто знає, напишіть мені, чи, чи що, чи я не знаю, чи в коментарях, чи де. Я її кидаю так, як положено, на середину, щоб вона лижами по землі йшла. І в мене права ліва сторона, е, то есть носок лівий, правий, бляха, горне щось і все. Якщо кинуть так, як положено її, виставить, щоб пальці задерлися. Починає горнуть. А це я так трішечки, блядь, пальцями тільки-тільки зараз косю, що вони тільки торкаються землі, тому що, ну, щоб не горнуло. Чи то воно ще мокро, чи я, я хрен його знаю, я гідрофлексом, я гідрофлексом косив. А те ще через цю теж наша, навірно, в бур'яні. Ну бур'ян, хоч, хоч бур'ян задісікували. Таке поле непогане, а то перед тим було сорок гектар, загнали шість комбайнів, а це переїхали були, ото де я показував, де сира була. Там шістнадцять гектар. О, бункерок повний, що то сойка грязнувата, треба підрегулювати.
Ти до себе вийшов бункер гектарів.
О, тут ось кусочок такий зеленець по сравненню з отим, бачите?
Бункер вийшов
Трындець. Ну нічого.
Тебе такий повний повний.
А її шість тисяч гектар. Бляха мій.
Не повний, три десять.
шість тисяч гектар. Це трындець. Ну йду я чотири кілометри зараз по краю. Да, видно? чотири кілометри.
Десь скільки там двісті є, ні, а?
два, два сімнадцять я скосив.
Я думаю, ж версії то було дев'ять тонн.
Так що, вот так как-то. Що надо стать, там покажу вам, як три комбайна вигружатися буде.
Мають у погрузчиках ці ваги, зразу важили, знаєш?
Скоро будемо під самим Львовом.
Да. Треба ще на вулиці зняти.
Що там, їде та машина чи ні?
Бляха, мідь, треба не оставлять, бо
Стоїть чотири машини, не знаю, кому не їхати, блядь.
дрюкнуть. Ну, а так поки пальчики. Ну вона хороша у них, вони чи її припалюють, чи що вони роблять, що в них, на їх, в них десять сантиметрів від землі стрючок. Не геть при землі, а десять сантиметрів від землі стрючок. Ну це ще не грязна, це чиста соя. Як я Джоном молотив сою, так не було видно не сої в бур'яні. Хо-хо, то да. А це ще, це, це ще чисто.
Їде вже все надумав.
Треба трошечки, щоб край забирало. Потихенечку, потихенечку, вперед, головне вперед. Комбайник вроді тут тут, жаточка теж тут тут. Ну нічого. Тут шістсот із гідрофлексом джоновським перероблено, короче, усе як у Джона, бляха мій. Він затягує стіл, розпускає стола. Те, в нього бомба, він йде як в диміну. А я щось, ну нічого, я, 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 я доб'юся, що воно буде робити. А, Богдан вже зачепився. Вам не видно ще. Машинок хватає уже сьогодні. Аби ми тільки молотили. Всі в зелених жилетках. Дядько наблюдає. Вигружаємо, трошки наладилось, ну вже вечеріє. Щось десь там гриміло. Видно вам чи не видно, щось там, щось там воно там, щось там було. Ну у нас минуло, слава Богу, нам треба робити. Хлопці загорають. Дядько, дядько стоїть, наблюдає. Да, грязнувата соя, я не знаю. Ну в лексіона така, в принципі, ну я що не питався все. Дядько вже махає, проїжджає. А я в бункер показую. Е. Да, от якраз ми засічемо, скільки я вигружаю в бункер. Осталось на цьому полі у нас кусочок. Кусочок такий і клин. Та й будемо шабашити. Так, скидаємо обороти. Потихеньку, потихеньку вигрузю, І все остальне. Так. Викрутили. І від'їжджаємо. Я від'їжджаю. Буду складувати шнек. Геть погано від'їжджати і знімати. Да-да-да. Все, я заїжджаю в загінку. Я сам сьогодні. Папка допомагає там колеги. Нагорнули, блядь. Що за фігня? Що воно горне, блядь? Папка допомагає колеги сімсот п'ятдесятого, того, що я показував. До, дособирувати, завтра приїдуть. Тоже. Там он, я не знаю, буде видно, ні? Хлопці.
Віталій, то ти того пішов, то якось грива закинув.
Грива?
Ти ж від машини, ні?
Да, я йшов, а що велика грива? То вернусь, заберу.
Так.
Агроном. Бляха мій. Вибачаюсь, хто додивився до цього времени. Агроном каже, гриву десь я там якусь оставив. За гриви капець. Капець за гриви, мужики. А вон машина стоїть. Зараз я не знаю, покажу чи ні. Хлопці ходять. Не видно, да? Ні, он десь Джоник. Ну, погано приближає камера. Телефон, знімаю з телефона. О, Васька навпро- на, навпроти іде. З другої організації. А то контур погано робить, бляха мій. Я не знаю, що йому робити. Тому автоконтуру. Да, це Васька йде навстречу. А то Бодя з дванадцяткою теж трахається. Ось у Васьки джондірка гідрофлекс, все підключено. О, все виведено, він затягує стіл, відпускає його. О, він. А тут хрен його знає, там горне, там, там ще щось, блядь, ну, що я геть уже такий тупий чи що. Ну ось людина йде собі свої сім з половиною кілометрів і вус не дує.
Там жодики печуть. Бодя теж еле щось повзе. Ну нічого, наладимо. Я розберусь, що воно як воно. Васьок.
Віталіка грела, то грела.
Бляха, мій, що це за херня? Бля. З цими гривами, блядь. Що ти, блядь, не падає вона. Це перший раз у мене таке, блядь. Що за хрень, блядь? Що воно робиться, блядь? Так, друзі. Буду на цьому я закінчувати. Уже батько буде, вже буду знімати цього з надвору. Буду я закінчувати. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім дякую, хто дивився до цього времени. Буду вдячний за вашу активність, за лайк, там, підписку, за все, за все, за все. Дай Бог вам здоров'я та вашим дітям. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Будьте здорові, живіть багато. Зустрінемося в слідуючому ролику. Всім пока-пока.
Володя, скільки?